Закінчення кличного відмінка іменників залежить від відміни і групи. Повторимо відміни іменників. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого і спільного родів із закінченнями «а-я». Наприклад, земля, душа, Микола, сирота. Якщо основа іменників закінчується на твердий приголосний, то це тверда група. Якщо на м'який приголосний, то це м'яка група. На шиплячий жи чи ши – це мішана група. До другої відміни належать іменники чоловічого і жіночого родів. Чоловічого роду з нульовим закінченням, наприклад, дід, ліс, середнього роду з закінченнями о, е, село, море, а також а, я, навчання. До третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням ніч, вісь, радість, любов, а також іменник мати. До четвертої відміни належать іменники середнього роду з закінченнями а, я, якщо вони в непрямих відмінках набувають суфіксів ат, ят. В основному ці іменники позначають дитинчат, людей і тварин. Наприклад, дівча, хлоп'я, кошеня, а також ім'я, плем'я та інші. Закінчення «о» мають іменники першої відміни твердої групи. Наприклад, Миколо, сестро, Закінчення «е» мають іменники першої відміни, м'якої і мішаної груп. Наприклад, капре, душе. Також безсуфіксні іменники чоловічого роду, другої відміни твердої групи. Козаче, голубе. Іменники м'якої групи другої відміни із суфіксом «ець», молодче. Іменники другої відміни мішаної групи, наприклад, дуще. Всі іменники третьої відміни також мають закінчення «е», сове, любове. Деякі географічні назви, які утворені за допомогою суфіксів «ів», «ов», «ев», «ин», «ін», також мають закінчення «е» у кличному відмінку, наприклад, Києве, Львове. Закінчення «є» мають іменники першої відміни м'якої групи з основою на «й». Маріє, мріє. Закінчення «у» мають іменники другої відміни твердої групи, утворені за допомогою суфіксів «ик», «ок», «к». Наприклад, батьку, синку. Також закінчення «у» мають деякі іншомовні імена на г, к, х. Наприклад, Джеку, Людвігу, а також іменники мішаної групи з основою на шиплячий, крім ж. Наприклад, дужче. Закінчення «у» мають також іменники сину, діду, тату. Закінчення «ю» мають деякі пестливі іменники першої відміни м'якої групи.
доню, матусю, а також іменники другої відміни м'якої групи. Вчителю, краю. Слід зазначити, що іменники другої відміни середнього роду і іменники у множині мають кличну форму, яка збігається з називним відмінком.